Вітаю вас на Хмельниччині, я Світлана. У нас зараз пройшов дощик і в саду так класно все змінилось. Природа напилася, рослинки освіжилися і дуже класно прогулятися саме садом. Зараз вже така, знаєте, почалась друга хвиля квітування. Тюльпани, хоча ще в нас квітують тюльпани, але все одно вже відцвітають, починають розпускатися іриси, починають поступово вже і півонії прокидатися. І наразі квітує деревовидна півонія. Але вона, яка б вона, знаєте, розкішна не була, наскільки все ж таки також є різні різновиди цієї півонії, але вона квітує недовго. Я не знаю, який в мене сорт. Він мені дуже-дуже подобається тим, що листя фіолетове. Я не знаю, чи це листя таким і буде протягом всього року, але мені подобається поєднання листя і квітоноси всередині також з такими фіолетовими плямками. І це поєднання, ну, розкішне. Особливо зараз так дощик припав, і квіти виглядають дуже-дуже файно. Але півонія, оцій квіточці буквально третій день, і вона вже відквітає. Ця буде завтра осипатися. Ну, знаєте так, скажімо, протягом одного тижня цвіт півонії можна бачити. Не довше, я так думаю, яка б вона гарна не була. Тому зараз ми підійдемо до тої рослини, яка цвіт нам дарує набагато довше. Вона виглядає набагато ефектніше в саду. Вона набагато більша по своїм об'ємам. Але, мені здається, ця рослина в саду трапляється рідко, чесно. Я більше цю рослину бачу саме в центральних містах, у центрі міста, в дитячих садочках. Я от зі свого садочку я пам'ятаю цю рослину. А в таких домашніх садах цю рослинку помітити можна дуже рідко, хоча вона проста, вона абсолютно така непримхлива, невибаглива, нехвороблива, яка потребує мінімум догляду. Тому я не розумію, чому так рідко вона трапляється в саду. Ходімо, покажу. Зараз вже трошки навіть вийшло сонце, тому не знаю, чи буде вам так яскраво та ефектно видно, це спірея вангутта. Дивіться на її шалені розміри, наскільки вона велика, наскільки вона яскраво, як класно вона виділяється серед зелені. Цей чагарник, так, він займає великі об'єми, але його можна формувати, стригти, можна робити на штамбі. Це буде взагалі також дуже яскраво, дуже привабливо. На штамбі, до речі, зробити дуже просто. Ця ідея крутиться в моїй голові, то, можливо, він буде в мене на штамбі. Ви побачите цю красу, але файно. З спіреї вангутти дуже класно робити живу огорожу. Можна використовувати як тільки цей чагарник, або її комбінувати можна з форзицією, тому що вона також по об'ємам росте достатньо великою. Можна брати барбариси фіолетові такі, то буде взагалі дуже класне поєднання. Наразі біле з фіолетовим, хтось мене кусає. А потім протягом літа вона стоїть зеленою, а на осінь вона стає також таким фіолетовим відтінком. Листя набирає фіолетового забарвлення, і восени, це десь жовтень місяць, вона виглядає також дуже-дуже класно, дуже гарно. Ось дивіться, це одна гілочка. Самі квіти в неї такі не є дуже-дуже аж такими крупними, десь по сім міліметрів сама квіточка, але гілочка з квітоносом достатньо таки, бачите, величенька. Квітів на ній багато, а на самій гілці, дивіться, яка вона класна, об'ємна. І цвіт спіреї вангути триває достатньо таки довго. Тут, як бачите, навіть ще не всі квіти відкрились, вона відкривається так поступово. Вона вже в мене квітує тиждень, і вона ще не набрала такого аж повного-повного квітування. Десь невеличкий відсоток, але все одно квітоноси в неї ще частково є закриті. І при не такій, зараз тепла весна, цей тиждень взагалі був такий спекотний, але коли весна така поступова, поступово йде тепло, то квітування можна спостерігати і навіть цілий місяць.
Тому квітує вона довго. І ви бачите, які тут класні гарні об'єми і наскільки яскраво вона виглядає в саду. Білий колір саду, він взагалі, я рахую, не перевершений, тому що його дуже гарно видно і у вечірній час, і так само у денний. І цей кущ, він не привередливий. Я її нічим не обробляю, я її абсолютно не підживлюю, чесно кажу. Вона в мене росте в такому місці, тут у Аліси на майданчику, де ще квітник абсолютно не сформований, буквально тут ялини, хвойні, дорослі, причому саджанці, які я вже не підживлюю, які не потребують такого догляду. Тому так само і ця спірея, ну, вона росте сама по собі. І це дійсно правда. Я за нею не доглядаю зовсім. По догляду це обрізка. Обрізка, можна формувати кущ, робити його більш таким компактнішим, якось стримувати у такому його рості, хоча мені подобаються ось ті такі природні великі пагони. Дивіться, які вони ось, ну, великі пагони тут. Тут буквально ось дві гілочки разом, там одна гілочка. Тобто мені подобається ось цей великий такий масштаб цього куща, але можна і стригти, робити таку прям пряму зелену огорожу, кому потрібно, але такого масивного квітування тоді ви не побачите. Стрижеться, обрізається вона після квітування, тому що квітує вона на пагонах минулого року. Всі весняні чагарники, клематиси весняні, вони квітують на минулорічних пагонах. Ніякому разі не можна її обрізати восени. Тоді ви квітування не побачите. Це так само і стосується форзиції. Вона обрізається після квітування. Я її ще ні разу не обрізала. Цьому чагарнику приблизно десь сім років, сім-вісім. Купляла взагалі маленьким саджанцем. Я купила, посадила і я про нього забулася. Тут квітник ніякий не формувався, ви самі бачите. Посадила, щоб закрити ось цей куток. У мене е, в саду е, такого ж, такого ж плану і будлея, але будлея обрізається навесні, саме навесні я обрізаю її повністю, і куток стоїть відкритий. В даному випадку я нічого не обрізаю, куток весь час закритий. Взимку то так, тут тільки структура, самі пагони, але все одно протягом всього року у вас є такий масивний кущ, який створює об'єми в саду. Тому я рахую, що Хто хоче такого дійсно ефектного, ефектну рослинку, яка і по аромату привабить бджіл і додасть яскравості в саду, то спірея вангутта підходить на всі двісті відсотків. Щодо розмноження. Після квітування, це десь буде червень місяць, її можна обрізати і використовувати саме обрізані пагони для укорінення. Обрізати, то для укорінення ми використовуємо не такі міцні вже одревеснівші пагони, а більш тонші. Ось такого плану пагін. Або ось такий, бачите, він тут тоненький, висить одна квіточка, бачите, яка об'ємна. Саме ось такі череночки обрізаємо і можна їх укорінювати. Навскоси робимо зріз, макаємо в укорінювач і у ґрунт з пісочком. Перемішуємо. Можна брати садовий ґрунт, можна купляти торф, перемішуємо з піском і робимо такий парничок. Можна відривати ось такі пагони з п'яточкою і так само їх укорінювати. Можна нижні пагони притуляти до землі, занурювати, робити ямку, класти камінчик, щоб вони були в землі, і укорінювати такими живцями. Кущ ділити, то хочу вам сказати, що це дуже тяжко, тому що кущ міцний, і щоб його викопати, розділити, це просто нереально. Ми пробували. Це неможливо. Тому саме живцюванням це найкращий метод розмножити ось таку велику спірею вангутта. Тому що японську спірею я ділю спокійно, а цю викопати, розділити неможливо. І ще один момент, що ось був дощ, дощ такий, не можу сказати, що він був сильний дуже, вітру не було, такий легенький пройшов дощик, десь протягом годинки, але пагони тримаються купки. Пагони не впали, не похилилися, хоча вони достатньо такі великі та об'ємні. Тому, ну, чагарник тримає форму, підв'язки він не потребує. Якщо вам не потрібні такі великі об'єми, його можна контролювати у рості, обрізати пагони, тоді, тоді він буде такий менш компактний. Але цей красень вартує того, щоб бути у вашому саду, якщо особливо вам потрібно закрити якийсь куток чи зробити зелену огорожу, то я дійсно я рекомендую. Ще й плюси в тому, що ну, не хворіє вона. Спіреї взагалі я рідко бачу, щоб вони хворіли.
Вони дуже гарні, що навесні, що восени. Вони не примхливі, вони витримують спеку, витримують і коли багато дощів. Тобто це ті рослини, які, ну, дійсно, вони недооцінені в садах, в садах такого малодоглядових садах, де не потрібно біля них бігати, їх обробляти, поливати. Так само і обрізати це не є дуже аж так важливо. Я її не обрізаю, дивіться, яка в мене красуня. Я за нею взагалі не доглядаю і дивіться, яка вона гарна. І напишіть, в кого вона є, чи ви задоволені, що вона у вас є, є в вашому саду. Тому я чекаю ваших коментарів, тому що глядачі часто переглядають коментарі і знаходять дуже багато корисної інформації. І можете в коментарях взагалі написати, які чагарники вам подобаються, які малодоглядові, і вони дуже класно виглядають в вашому саду. Я за це буду вам дуже вдячна, тому що це дуже цінна, корисна, класна інформація. Далі хочу показати все ж таки вам свій процес укорінювання, тому що я цьому процесу вчуся. Я осваюю нову професію, це розмноження свого саду, тому що дійсно таких, знаєте, як материночних в мене рослин достатньо таки вже багатенько вистачає. Сад в мене такий п'ятдесят на п'ятдесят, багато і материночних дорослих рослин, з яких можна брати ось череночки і пробувати розмножувати. Але багато і молодих рослин. Тому з свого саду особистого можна зробити новий сад. Головне навчитись укорінювати, дотримуватись, дотримуватись правильних цих умов укорінювання. І тоді купляти лише нові рослини, яких в саду ще немає, і їх аналогічно пробувати розмножувати. Чому? От до чого я і йду. Це купляти саме ті рослинки, яких в мене немає, і пробувати їх розмножувати. Ще раз кажу, що я не є фахівцем, я вчуся, знаєте, дивлюсь фахівців, блогерів, які вже навчилися цьому, вміють це робити, які вони рекомендують препарати, і я показую їх вам. Ось такий Грандіс стимулює зростання коріння. Він йде у порошку.
Ви вмокаєте в цей порошок свої черенки і вставляєте вже у ґрунт. Ось для прикладу я, я ялівець вже брала, я відламувала з п'яточкою. Ґрунт тут в мене йде і пісок, і садовий ґрунт з городу, плюс торф, і торф був з агроперлітом, тому є агроперліт. Дуже класно ще додати, я рахую, і кокосове волокно, ну і пісок, це важливо. Череночки з п'яточкою вмакнула в стимулятор коріння і буду робити тут таку тепличку, тому що їм потрібна і волога понизу, і потрібна також вологість і для самих пагонів. Тобто я буду закривати його плівкою, ставити не на сонячне місце, а в таке тіньове, щоб волога зберігалася, щоб був такий міні-маленький парничок. Ось. Тому я, я не можу вже сказати результат цього, тому що я тільки ось якраз вставляю череночки. Тому результат вже буду показувати вам потім, що з цього вийде, але думаю, що у мене все вийде. Знаєте, як в когось виходить, значить і у мене все вийде. Якщо ви вже, я знаю, що на Ютубі в мене є з глядачів, які вже класно укорінюють, мають такі маленькі свої домашні міні-розплідники, то, будь ласка, можливо, щось я тут і допускаюсь якоїсь помилки, тому що я це загорну плівкою, сюди, можливо, побачу, що вони по висоті в мене вищі йдуть, то, можливо, сюди просто поставлю ще якісь палички, щоб він був вищий, і зроблю таку плівку, не один шар плівки, а щоб вона так міцно трималася, і буду накривати. Але потрібно розкривати, їх провітрювати і закривати, щоб тут волога зберігалася. То я буду пробувати такими рядами туї, ялівці. Буду пробувати. Ось. Маю ось таку ще, роблю ось так отвір дуже зручно і туди вставляю вже череночок. Так що ось таке в мене зараз хобі, такий, знаєте, вечірній релакс. Бажано, звичайно, хвойні розмножувати раніше це робити, березень, квітень, навіть в лютому це можна робити, але краще пізно, ніж ніколи, тому що в травні я пробую. Зараз я пройдуся по саду і зачеренкую і сховаю. Тому далі буду, ось є можливість, буде і спірею буду пробувати розмножувати.
Та, Василіска прийшла. Тому можна протягом всього садового сезону, що ви обрізаєте, самшити, де щось під обрізку в саду, то це все можна пробувати укорінювати. Я раніше просто цим не займалась, тому я не можу вам сказати по своєму досвіду, чи це в мене вийде, чи ні. Я просто аналізую вже людей, які цим займаються, і ось вже маю теорію і приступаю я до практики. Ну а тепер щодо минулому відео я оголошувала розіграш. Казала, що, можливо, буде два переможця, але переможець буде один, тому що активність була активність, але активність невелика, на жаль, чомусь останньо і перегляди впали, і активність ваша впала, впала, знаю чому, тому що всі працюють в саду і на городі, мало хто дивиться YouTube, мало хто сидить в інтернеті. Саді... У садівників прийшла така пора, що ми можемо вийти на вулицю і насолоджуватись своїм садом. Тому я дякую всім тим, хто прийняв участь у розіграші, залишив коментарі, так, Василіса, і буду я дарувати подарунки. Ні, ти йди гуляй, а я буду показувати подарунки. Подарунок я рахую, що класний, чесно. Ну, мені він подобається, тому я і дарую його вам. Перший предмет, який входить до подарунку, це ось таке підвісне кашпо, яке я плела сама. На каналі вже є декілька відео по плетінню кашпо з ротангу і підвісного, там від А до Я, від початку до готового вже предмету, до готового виробу. І таке підвісне. В нього частково заплетене дно. Ну, мені здається, в саду, десь в бесідці, в перголі, то виглядатиме класно. Наступний, враховуючи, що я все ж таки люблю декор, хто мене дивиться давно, той знає, що я є прихильником садового декору, тому наступний елемент подарунку – це ось така сова, яку можна поставити і в кашпо. Головне, щоб ця сова була на сонечку, тому що в неї є ось така панелька, яка заряджається від сонця, і ця сова вже у вечірній час підсвічується. Це виглядає достатньо таки гарно. І світить вона довго. Якщо протягом дня вона заряджається, то вона майже всю ніч підсвічує. І це виглядає достатньо таки гарно. Мені подобається, тому я думаю, і вам сподобається. Ну, а наступний елемент – це вже такий більш професійний, дійсно, для садівника. Ось такі ножнички, секатор, якими дуже класно працювати.
Вони дуже зручні, що у руці, що працювати з квітами. Вони йдуть саме як ножнички, як ви бачите, це фірма Bradas, або як секатор до одного сантиметру. Але дуже таке гостре лезо, і вони дійсно зручні, класні, спробуйте. Переможець спробує і скаже. Ну а далі я бажаю успіху всім, хто залишив коментарі в попередньому відео, і приступаємо вже до самого розіграшу. Я дякую всім, хто прийняв участь, хто дивиться відео, хто залишає коментарі та вподобайки і підписується на канал. Дякую вам всім. Щиро дякую і до скорої зустрічі у новому відео. А переможця прошу написати мені на пошту, чи в Інстаграм, чи навіть в коментарях залишити свої дані нової пошти для відправки подарунку. Все. Дякую всім за перегляд і до скорої зустрічі у новому відео. Всім пока-пока.